Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Ми надалі розбираємо і прогнозуємо матчі двадцятого туру чемпіонату України Української прем'єр-ліги з футболу сезону двадцять чотири двадцять п'ять і заплановано згідно регламенту двадцятого туру на четвер чотири матчі, із них три ми вже розібрали з вами. Залишився четвертий матч ШАХТАР ДОНЕЦЬК, КРИВБАС КРИВИЙ РІГ. Матч, який відбудеться також шостого березня. За хронологією, це останній матч четверга, який відбудеться на арені Львів в місті Львові. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це найголовніша підтримка нашому каналу від вас. Дуже-дуже дякую вам за це. Отже, Шахтар так і надалі іде поки що третім. Попереду Олександрія і Динамо Київ. Переслідування лідерів триває. Кривбас проти Інгульця в попередньому матчі. Я е, так скажу прямо, е, получив трошки по одному місту. Так, досить впевнена перемога Інгульця. Ви всі бачили цей матч. дев'ятнадцятого туру нуль два. Поразка е, Кривбасу. Кривбас вже не так уже й впевнено в четвірці єврокубковій перебуває. І Кривбас переслідують вже дихаючи в потилицю прямо, наступаючи на п'яти, Полісся, да і Карпати, не забувайте. І Карпати непогано так, як то кажуть, в натяжку, але непогано йдуть, скажіть, погодьтесь. Я вважаю, що зараз Кривбас буде переживати нелегкий період. Отакі важкі матчі, які був попередній проти Інгульця, зараз проти Шахтаря.
Кривбас втратить і не придбає за ці обидва матчі жодного з очків. На жаль. Чудовий клуб. Мені подобається клуб Кривбас в цьому році, в цьому сезоні, вибачаюсь. Але, але мотивація Шахтаря зараз набагато вища. Повірте. Набагато. Що може бути вище мотивації переслідування лідера і виконання ще не втрачених шансів і нагод? Ніщо. І перше місце, і е, змога потім надалі вже клубу участі у Лізі чемпіонів. Це найголовніша і найпотужніша мотивація. Тому я вважаю, що про перемогу Шахтаря тут навіть і мови не йдеться особисто у мене. Між моїм розумом і між моїм холодним розрахунком. Навіть і не сперечаєтесь, вони між собою не сперечаються. Тому я впевнений, по-перше, в досить такій результативній перемозі Шахтаря і в зв'язку з тим, що донецький Шахтар і досі є лідером по результативності, забито багато гірниками. Я, ну, одним із лідерів, звісно. <clears throat> Я вважаю, що треба робити головний акцент і напрямок вибирати. Це результативність Шахтаря. І саме це я і буду робити щодо цього матчу Шахтар-Кривбас. А саме, ви спитаєте, що ж ти вибрав? Я вибрав, і це буде остаточний єдиний мій варіант прогнозу на матч Шахтар-Кривбас. Це індивідуальний тотал Шахтаря більше двох рівно. Тобто за два голи я навіть і не згадую, а це два і більше. Ну, приблизно так, як у попередньому матчі. Шахтар виграв, ви знаєте всі, три нуль. Ось щось на кшталт минулого матчу я е, бачу і тут, друзі.
Шахтар Кривбас три нуль, три один та навіть якщо і три два. Мене це влаштує. І замітьте, саме головне, я у своєму варіанті прогнозу не прогнозую перемогу Шахтаря, а просто індивідуальний тотал гірників більше двох рівно один сімдесят п'ять. Оце і буде остаточний і єдиний мій варіант прогнозу на матч Шахтар Кривбас. Справа за вами, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, а пам'ятайте, що ваші коментарі і ваші вподобайки – це сама головна і сама потужна мотивація для нашого каналу і для мене особисто, для подальшої боротьби і роботи. Дякую вам наперед. Також хочу подякувати за перегляди і за підтримку, активність. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам, по всім матчам я завжди заздалегідь набагато раніше, ніж тут готую відео на YouTube, я закидую в наш телеграм-канал, посилання на який ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, друзі. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну, а прямі трансляції я завжди дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Дякую за увагу. Всім добра і вдачі, і до зустрічі. Па-па!